У сьогоднішньому відео ми розглянемо брокера Pocket Option і спробуємо відповісти на питання, чи варто йому довіряти. Pocket Option – один з найбільш швидко зростаючих брокерів у світі, і багато людей задаються питанням, чи варто інвестувати в цього брокера. Не забудьте перевірити опис перед відкриттям рахунку, оскільки там будуть оновлення, якщо наша думка про брокера зміниться. Перейдемо до теми відео. Pocket Option, як і будь-який інший брокер, вимагає підтвердження особи, якщо ви хочете поповнити рахунок за допомогою кредитних карт або онлайн-гаманців. Це хороший знак, тому що це означає, що брокер проводить політику боротьби з відмиванням грошей. Ідея полягає в тому, що депозити і зняття коштів повинні здійснюватися однією особою. Ніякі гроші не можуть бути виведені на рахунок іншої людини. На жаль, багато людей не звертають на це уваги, а потім виявляється, що з виведенням коштів виникають проблеми. Тому завжди вводьте і виводьте гроші на рахунок, який зареєстрований на ваше ім'я. Pocket Option вже багато років регулюється F M A S і зараз має сертифікат МІСЕ. Багато офшорних брокерів не регулюються, оскільки вони не зобов'язані мати ліцензію для роботи в багатьох країнах світу. Варто зазначити, що ліцензія МІСЕ не є загально визнаною в усьому світі. Це не змінює того факту, що краще мати регулювання, ніж не мати його, тому це є перевагою для брокера. Що стосується відгуків про Pocket Option, то на найбільшому інвестиційному сайті брокер отримав оцінку дев'ять цілих шістдесят п'ять сотих з десяти. На думку редакції TradersUnion крапка com, Pocket Option – хороший вибір для людей, які шукають брокера з великою кількістю функцій. Основні недоліки – швидкість відповіді від служби підтримки і не дуже авторитетна ліцензія. На BinaryOptions крапка com, який є найбільшим сайтом про бінарні опціони, брокер має рейтинг п'ять п'ять, а рейтинг спільноти три цілих дев'ять десятих з п'яти. Як оглядачі, так і користувачі високо оцінюють цього брокера. На Trustpilot крапка com брокер ще не має рейтингу. Однак шістдесят два відсотки користувачів оцінили цього брокера на п'ятьох зірок. Trustpilot – це найбільший у світі портал з перевіреними відгуками клієнтів. Є також негативні коментарі, як і у будь-якого брокера. В цілому брокер оцінюється дуже добре. На закінчення, Pocket Option, на нашу думку, заслуговує на довіру. Якщо ви хочете відкрити деморахунок, то в описі ви знайдете посилання на спеціальну пропозицію, яка дозволить вам отримати безкоштовний деморахунок і п'ятдесят відсотків бонус до депозиту. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, щоб залишатися в курсі подій.